В народі стверджують, що такий вазон, як товстянка, сприяє фінансовому благополуччю. Але не тільки. Товстянку використовують зовнішньо при багатьох захворюваннях. Подрібнене до кашки листя сприяє загоюванню ран. Листочок із знятою шкіркою можна прикласти до мозоля. Настоянки із товстянки позбавляють при болю при артритах, а також борються із вірусами, з герпесом, з ангіною. З допомогою настоянки з товстянки можна дезінфікувати ротову порожнину, а також можна лікувати геморой на ранній стадії. Горілчана настоянка допоможе в боротьбі з варикозом, позбавить болю в попереку.